Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на календарі 12 листопада, неділя. Отже, на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, на які, на мою думку, варто звернути увагу. На що я звернув увагу? Ну, загалом, це договір про звичайні збройні сили в Європі, так, який був підписаний в 1990 році 16 країнами НАТО, так, ну, НАТО, до яких входили 16 країн, та ще був такий Варшавський договір. Хто не знає, погугліть, подивіться. Так, от, і Росія фактично вівторок призупинила свою участь у цьому договорі. Про це ще Путін в травні заявив, ми про це згадаємо. Також, на мою думку, ну, варто звернути увагу на цікаву, як на мене, подію в Іспанії. Соціалістична партія чинного прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса, так, вона зайняла друге місце на виборах, але її суперники праві, вони не змогли сформувати уряд, і фактично зараз Педро Санчес домовився з сепаратистами Каталонії, так, які його підтримують, і фактично є коаліція, ну, він їм там пообіцяв амністію. І також ми це згадаємо. Ну і по великому рахунку давайте почнемо дивитися, що відбувалося протягом цього тижня у світі і на що я, ну, хотів би звернути вашу увагу. Неділя, 5 листопада, Ірак, державний секретар Сполучених Штатів, так, Ентоні Блінкен, несподівано для всіх відвідав Ірак своїм візитом. Безумовно, він тоді мав такий достатньо насичений тиждень, був його такий вояж, так, по країнам Близького Сходу стосовно, безумовно, війни на Близькому Сході. Понеділок, 6 листопада, Дональд Трамп, колишній президент, прибув в Нью-Йорк, так, у цивільній справі в суд, і мова йде про процес за шахрайство, який загрожує його імперії нерухомості. Ну і прокурор штату Нью-Йорк Летіція Джеймс вимагає 250 мільйонів доларів компенсації. У понеділок у Китаї голова Китаю Сі Цзіньпін зустрівся з прем'єр-міністром Австралії Ентоні Альбанезе. В них там достатньо напружені стосунки між Китаєм і Австралією. І фактично це перший візит до Китаю прем'єр-міністра Австралії за понад 7 років. Так як я сказав, що в них напружені стосунки, ну, сподіваюся і сподіваються і Австралія, і Китай, що вони ці стосунки покращать. Туреччина, держсекретар США Ентоні Блінкен, так, от після відвідин в неділю Іраку прибув до Туреччини, так, якраз стосовно подій на Близькому Сході, війни в Ізраїлю проти Хамасу, але він зустрівся зі своїм колегою, міністром закордонних справ Туреччини, але от зустрічі з Ердоганом не передбачалося. Вівторок, 7 листопада.
Португалія. В Португалії прем'єр-міністр Португалії Антоніо Кошта, він соціаліст, він достатньо довго був прем'єр-міністром і не один раз. Він подав у відставку, бо його звинуватили, ну, ніби у причетності до корупції. Його керівника апарату було затримано, були обшуки в офісі прем'єр-міністра, також там є питання до одного з міністрів, ну, звинувачення йдуть стосовно там літія та видобутку там зеленого водню. Близький Схід. Через місяць після початку війни між Хамасом та Ізраїлем, так, бо це 7 листопада, вівторок, Йоан Галант, так, це міністр оборони Ізраїлю, заявив, що його армія, тобто війська, ізраїльські війська вже в серці міста Газа. Ну і вівторок відбулася достатньо така, я би сказав, агресивна демонстрація. Близько 7 тисяч ультраправих активістів вийшли на демонстрацію в Мадриді. Це другий день поспіль, якраз протестуючи проти амністії каталонським сепаратистам, так, стосовно того, як був організований референдум в Каталонії. Ну, столиця Барселона, ті, хто цікавиться футболом, знають, так, футбольний клуб Барселона. Так от, у 2017 році там хотіли провести референдум, організовували референдум, щоб відокремитися від Іспанії. От Педро Санчес для того, щоб залишитись при посаді, йому не вистачає голосів, і саме голоси от каталонців, от партії каталонської, так, от сепаратистів, яких називають, вони пообіцяли війти до нього в коаліцію і підтримати його, але взамін от він їм обіцяв амністію, ну, з керівникам. Ну, Пучмедону в основному, який зараз за межами Іспанії, так, щоб вони, керівники цієї партії, могли повернутися до Іспанії. Середа, 8 листопада, Близький Схід. За повідомленнями, так, от джерел засобів масової інформації, так, у середу, ну, там ведуться перемовини про дюжину тоді, на той момент, звільнення десь близько 240 тих заручників, які утримує Хамас. Ну і участь в цьому посередництві беруть Катар та Єгипет. Хоча прем'єр-міністр Ізраїлю заявив, що ніяких там припинення вогню не буде, поки не будуть звільнені всі заручники, але тоді ж у середу, за повідомленням з Білого дому, ніби тоді була досягнута домовленість про те, що будуть такі щоденні 4-годинні перерви в бойових діях що в північній частині Гази, да, для того, щоб можна було провести евакуацію. Четвер, 9 листопада, от якраз от Іспанія, от вона от досягла цієї, в Іспанії Педро Санчес, його соціалістична партія досягла угоди з каталонцями для того, щоб він залишився, ну, при владі. Португалія, президент Португалії прийняв оцю відставку, в яку подав прем'єр-міністр Антоніо Кошта. Ну і фактично об'явлені парламентські вибори на 10 березня 2024 року. П'ятниця, 10 листопада, Німеччина. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, ну, заявила речниця уряду Крістіана Хофман, так, що 17 листопада Олаф Шольц буде приймати президента Туреччини Таїпа Ердогана. Там їм також є про що поговорити. В Польщі опозиційні партії Польщі оголосили в п'ятницю 10 листопада, що вони, ну, фактично підписали коаліційну угоду і готові взяти, ну, керівництво України в свої руки, але ми знаємо, що поки що Дуда віддав формувати про спробу формувати уряд чинному прем'єр-міністру Моравецькому, так, партії «Справедливість», «Право і справедливість», яка зайняла на виборах перше місце, хоча всі розуміють, що навряд чи їй вдасться це зробити. Субота, 11 листопада, ну, в суботу в Саудівській Аравії відбувся спільний такий саміт Ліги арабських держав і Організації ісламського співробітництва. Так? Ну, туди от прилетів президент Ірану Ібрагім Раїсі, і він там зробив достатньо, на мою думку, цікаві заяви, на які я звернув увагу. Він закликав мусульманські країни кваліфікувати ізраїльську армію як терористичну організацію через її дії в секторі Газа, а також попросив мусульманські країни озброювати палестинців, якщо далі ізраїльська армія буде нападати в секторі Газа. Ну, але загалом арабські та мусульманські лідери засудили варварські дії ізраїльських військ у Газі, як це написано в їхній там цій заяві, але утримались від оголошення каральних, економічних і політичних заходів проти Ізраїлю. Ну, в суботу в Великобританії пройшов просто, ну, я би сказав, дуже-дуже великий такий мітинг, так, фактично пропалестинський марш, в якому, за даними навіть поліції, участь взяли, ну, 300 тисяч людей. Тобто їх, можливо, було навіть і більше. Такі ж, ну, марші пройшли в Парижі, Брюсселі та Дубліні. Але, як кажуть, от сьогодні, 12 листопада, у Франції в неділю відбудеться такий антисемітський марш, великий марш, як його називають, проти антисемітизму. Ініціаторами цього маршу виступили президент Національної асамблеї і Сенату. Там цей марш мають люди ніби з'єднати там Національну асамблею і Сенат, які розташовані там в різних будівлях. Так, і хоча прем'єр-міністерка Франції Елізабет Борн підтвердила, ну, її участь підтверджена в цьому марші, президент Еммануель Макрон не буде брати участь в цьому марші, хоча колишні президенти, так, ну, ніби мають брати участь. Мова йде про Франсуа Оланда, Нікола Саркозі, а також колишніх прем'єр-міністрів Жана Марка Еро, Мануеля Вальса, Бернара Казньова і, можливо, Едуарда Філіпа. Тобто в суботу пройшов такий пропалестинський марш по Європі. Бачите, Франції вони от будуть такий фактично, ну, проізраїльський марш робити. Ну і варто зазначити, так, в неділю ж появилася інформація про те, що Майк Джонсон, спікер Палати представників США, оприлюднив законопроект про витрати, спрямований на запобігання от шатдауну. Так, але Він не включає ні фінансування там Ізраїлю і ні України. В будь-якому випадку повідомляється, що законодавці можуть проголосувати за цей план уже у вівторок до закінчення терміну фінансування уряду, який завершується опівночі у п'ятницю. Тобто, ну, події відбуваються в світі постійно, так чи інакше вони торкаються дуже часто як війни на Близькому Сході, так і війни в Україні. Будемо сподіватися, що всі ці події жодним чином не будуть на заваді підтримки Україні, продовження підтримки надання допомоги, бо нам ця підтримка потрібна для пришвидшення нашої перемоги, в яку ми віримо. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!